Напередодні поліцейським патруля «Білий Янгол» загалом вдалося евакуювати більш як двісті людей з небезпечних населених пунктів Донеччини. Але через те, що люди зволікають з виїздом, то щоразу евакуація перетворюється на спецоперацію. Більше Олег Корнієнко.
Вони виїжджають, коли тільки-но починає світати. Попереду неймовірні краєвиди, сходить сонце, та для фронту це вкрай поганий знак.
Гаражами засипати проїжджу.
Погода, кажучи у лапках, не дуже сприяє поїздці. Нам повідомили, що над районом перебувають безпілотні системи у кількості двох одиниць, що наводять артилерію.
Але попри небезпеку, поліцейські патрулю «Білий Янгол» не змінюють свій маршрут. Вкотре, ризикуючи власним життям, вони їдуть рятувати життя іншим.
Тому що зараз це місце знов буде піддаватися масованому артилерійському.
Їхня кінцева точка – Вугледар. І хоча від міста нічого майже не залишилося, тут і досі перебувають місцеві. Під звуки вибухів між розбитими будівлями поліцейські таки дістаються до місця призначення. Привезли гуманітарку.
Отак от ми заїжджаємо, двадцять хвилин тому закінчився обстріл.
В основному продукти харчування. Купити їх тут люди не можуть.
І якраз по цій локації.
Жоден магазин не працює.
Зараз знаходиться людей сто одинадцять, от, ну, мінус сьогодні мінус три, буде сто вісім. За останній тиждень ми сюди завозили також гуманітарну допомогу, ліки, ну і піддавалися обстрілу.
На розвантаження гуманітарки у поліцейських кілька хвилин. Погода занадто ясна і будь-якої миті може сюди залетіти ворожий дрон, а потім і артилерійські снаряди або каби. Авіаційними бомбами тут пошматована чи не кожна багатоповерхівка. Тож ті, хто тут залишився, живуть у підвалах.
Добрий ранок всім.
Дайте нам кашу таке.
Гуманітарочку завезли вам.
Щас, щас, щас іде.
І гуманітарочку, і водичку.
От за водичку, да.
Та повертатися зі знищеного міста порожніми білі янголи не планують. Мають заявки на евакуацію. Виїхати звідси нарешті наважилося троє вугледарівців. Серед них маломобільна жінка, якій потрібне лікування. Цих людей поліцейські не раз вмовляли на евакуацію, та в попередні рази вони відмовлялися. Тоді виїхати можна було спокійно. Нині ж вивозити їх доводиться під вибухи артилерійських снарядів і авіабомб. Російське залізяче щодня розбиває місто і його околиці. Від колись ошатних будинків майже нічого не залишилося. Але кожного разу подібна евакуація для поліцейських перетворюється на квест на виживання. Та залишити на призволяще місцевий люд вони не можуть. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.